Під опіку соціальних служб Іван Панчій потрапив у молодшому шкільному віці.
Я пам'ятаю, його привела до нам до нас директор школи, тому що дитина, мама померла в дитини, а батько вів, ну, такий аморальний спосіб життя, дитина була недоглянута. І ми його вилучили з сім'ї, влаштували в заклад державний, потім позбавили батька батьківських прав, і дитина і після всіх цих процедур таких юридичних дитина опинилася під опікою.
Згодом деякий час жив у прийомній родині.
Ну, якось так сталося, що в мене проблеми в тій сім'ї були. То я написав заяву, щоб мене забрали з тої сім'ї. І от внук Андрійко попросив бабцю, щоб вона мене забрала. І якось так вийшло, що мене забрали.
Забрала зовсім стороння людина, яка дуже скоро стала рідною і близькою.
Я взяла в свою сім'ю. Хлопчик добрий, вчиться, піднявся, дисципліна, ну, добра, щирий, добрий.
На даний час Іван вчиться у десятому класі і мріє стати військовим. А цього року за програмою соціальної допомоги дітям-сиротам з боку обласної та районної влади отримав власну квартиру.
Обласна рада дала своїх сто п'ятдесят тисяч, виділила для придбання житла, і районна рада виділила дев'яносто тисяч, і спільними зусиллями, завдяки її службі, завдяки обласній адміністрації нам це вдалося.
Сертифікат на право власності та ключі від однокімнатної квартири Івану Панчію вручили в урочистій обстановці напередодні Нового року.
Дуже дякую від себе, дякую дуже всім, хто мені допоміг.
За християнським звичаєм квартиру освятили, а усі присутні, а це люди, які допомогли юному галичанину здійснити мрію про власне житло, побажали Іванові добра і усіх гараздів.